Всім привіт! Е, приїхало мені корм, <laughs> дочекався. Е, ну, то в принципі і я трошки не подивився, в мене там лишилося, а то мішки однакові, тільки треба дивитися на назву. І я щось не подивився, в мене там було, ще лишало шістнадцять мішків, а то все для каченят і курчат старт, а для перепілок не було. Ну, я тут по місцю купляв десь в районі двох тижнів їхало, ну, але так як, так як зараз з людьми трохи цей, то просто я буду знати, що наступного разу треба десь лишається два-три мішка і замовляти. О. Е, так що, ну, приїхало, все добре, все, я задоволений, зараз буду розпихати. Так, ось така кількість приїхала, оці, кажу, вони однакові, що для е, мішок однаковий, тільки треба дивитися на, на етикетку. Оце у нас йде, так, сфокусувати би, о, це йде для курей, несучок і перепілок, а такий самий є мішок з першого по, ну, у мене там воно ще є, з першого по восьмий тиждень старт для курчат, каченят і гусенят. І через то думав, що я більше, почав шукати, а нема. Ну і бройлерний старт е, для маленьких перепілок теж. Він, він такий самий як для індика, так і для бройлера. Ну, ну тут, в принципі, намальовано. Е, кажу, зараз там буду робити місце, буду, буду розпихати, поки погода. То сьогодні, в принципі, цей день передає походу, але треба, треба забрати, зробити місце, бо, бо роботи ще і так хватає. Але вже, вже буду мати, вже, <laughs> вже я спокійний, вже буду мати чим годувати, бо там якраз закінчили вже впритик, зараз ось візьму, розпакую мішок, підемо погодуємо. Е, вони якраз починають нести, то добре, що приїхали, вже буду їх, буду їх кормити. Так і самців ще не поприбирав, лишніх треба поприбирати, бо вони дармо їдять. І не знаю, не знаю коли, може завтра, післязавтра, якось має там дощ передає, треба знайти час, бо зараз, зараз в полях, поля після дощу заростають, то, то першочергово поля пільну. Так в загальному все добре, потихеньку, потихеньку працюємо, поле підгортаю там трохи, що гірше під полею, що, що менше, то просто підгортаю. Ну, кажу, теж поки погода і поки сильно не накрило, щоб було менше роботи. Одним словом, поношу і йдемо до перепілочок. Так, набрав ось таке відерко, має таку лопаточку дитячу, можна сказати. Маю одну і ще собі купив таку зелену, іншу трошки глибшу. І отак, отак годівнички акуратненько насипаю, вони вон зразу. У них, до речі, в самців привичка, тільки я даю їсти, вони зразу, зразу он, зразу їм треба топтати. <laughs> Оці найголодніші, їх тут найбільше, вони тільки починають нести. Їм найбільше завжди, найбільше завжди саме швидше з'їдають, але теж вже працюють, вже несуться. Молодці, одним словом. Так, одною рукою трохи незручно, поки всім подаєш, то набираю ось таке відерко, але його, його буде, напевно, замало. Бо в мене ще є на горі, ще є е, ці бройлерні. Але в загальному потрохи вже, вже є з кормом, так що Так що супер. Ну і вони ще смітять, особливо оці, вони зараз починають зубами, зубами вигортати. І висмічують через то десь, десь знову він. Через то випускає того везунчика, і він собі тут ходить і підзбирає. І хоча тут і кури заходять, це як я показував вечором, але, але кури, так, але кури з'їдають ще, ще дістають. О, дивіться, то цього їм не дав. Ну і нижній ярус. Е, курей не не дуже сильно хочу, бо вони навчилися, вони залазять так само та як качки головою, дістають отут з кормушки. Через то я стараюсь стайню закривати, щоб кури не це, а то і не, не чіпає. Тут вода є, пшениця є, якщо захоче. Тут вон ті пенсіонери, ще їх полишало з пару штучок. І щось чотири курочки є цих е- фараонів. Вон, бачите, як летить зверху. Вже їм поробив. Не знаю, поробив я їм такі дири, може, але вони і без тих дир вигортали. Бачите, тут мало бути так через дві, але мені здавалося, що вузько, я по одній, по одній поприбирав. Їм було зручніше їсти, але вони, вони любителі посмітити ось ці. Так, цим може попробую вже, тут вже є мало, зараз піду ще раз наберу. Так, цим засиплю просто з відра. О, то ще й мало. Треба зараз добрати. Ну, вони гарно ростуть, гарно набирають. Такі красунчики, он, воду має там, ну і зараз ще само собою тим треба набрати. Вон ці сваряться. А, до речі, до речі, з тих ще теж двадцять п'ять, двадцять чотири, точніше, штучки. Так. Там, де я возив був минулого разу ще, ще чоловікові видно, вони сподобалися, і ще сьогодні двадцять п'ять штучок ще виловив, завіз, і залишилося їх тут вже менше. Ну, але ще он, я хоч двадцять, можна сказати, звідки двадцять і двадцять чотири, сорок чотири штуки я забрав, але, але місця в них не скажу, що дуже багато. Ну, але й немало, їм якраз ще, ще добре. Там, в принципі, я вже яйце попереднє виставив на, то, точніше, останнє виставив на низ, вони вже підспівують на вивід, тому їх треба буде і так скоро переселяти в якийсь з отих, до тих брудерів. Тих прибирати, що лишнє, а цих переселяти, переселяти туди. Вон так вони. Ну, ростуть вони гарно, вони вже такі, вон, їм в понеділок був тиждень, сьогодні що в нас є? Опа! Так, вже одне втікло, надіюсь, ні, то хоч, то хоч перепілочка. Опа, оп, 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 оп. А то якщо вискакує, стій, не дергайся, ну дивися, який ти нечемньота.
Е, то якщо вискакує фазан, то його взагалі нереально зловити. Так, іду зараз ще візьму корм, вон тим ще. При тому, що, бачите, хекають. При тому, що вентилятор працює, але вони на горі і їм тут жаркувато. Ну і та клітка така трохи, трохи закрита, ті мої такі більше повністю всі зі сітки, то ті мої кращі. Ну, але так краще зато на зиму. Ну, але водичку вони мають. Їсти зараз я їм дам, і хай несуться вон ті. Ну, так я вчора говорив, починають вже нестися. Такі красиві. Треба буде формувати сім'ї і може завтра почну, бо то вже щось так здає, а корм вони то їдять лишнє, і самців то є. Треба прибирати все, що лишнє. Лишати курочки, робити сім'ї. На інкубацію може навіть лишу якусь одну клітку. Самі курочки. Буду бачити, без самців. Е, треба буде тут подобавляти, бо тут теж не є повні, одним словом, за то взятися, поформувати, бо в мене, ну, фактично в мене є оця і тих чотири яруси, таких, що з тим, що мають нести. З яйця перекладаю, он переклав сюди вчора, бо треба підбирати. Бо тут заходять, тут чуться качки, щоб не побили. А так вони гарненько їдять. Англійська чорна. Дві штучки, такі вони, такі вони прям красиві. Вон два, два фараона. До речі, фараона оце когут і курочка. А це ні, це навіть англійська чорна. Це англійська чорна. Це англійська чорна, а це англійська чорна зі смокінгом мішана, або такий смокінг. Підняла голову. Ось такі є, сіренькі, ну одним словом красиві. Вже їх можна спокійно, спокійно прибирати, вон якийсь самець працює. <laughs> Так, одним словом, додам їсти решта і продовжу з вами пізніше. Так, ще тут у нас почали виводити з перепілочки. Тільки що вилізло тільки, тільки два, два фараончика. Ну, тут є від каналу зі своїми руками, має бути техасці, і я був доклав, що був повний лоток від своїх фараончиків. Вон одне, не знаю, то напевно то саме, воно якесь цікаве. Ну то було вон там в куті, де пусте місце, голову запхало, застрягло, не могло витягнути, то потім я прийшов, було все добре. Тепер приходжу, ну, вон там включив світло. Ну, як спить, видно, запихає, нічого. Зараз дістане, відкривати не буду, щоб холод, бо то знизу від підлоги, щоб холод не зайшов, не застудив яйця, вон тут шкарлупки посипались, бо вони були на тому піддоні, а на ньому, ну, над ним був влупився шкурчата, і вони тут були позастрягали, а тепер коли переставляв, то воно, то воно все посипалося. О, включив світло, свариться. Що сваришся? Щось мені <clears throat> не подобається. От так і він. Щоб я потім про то не пожалів. Що в тебе з головою? Де ти вічно її засунеш? Оп. О.
О. Але чути, лупляться, шумлять. Ось такий він. Видно, пізніше виліз, той вже бігає, той вже такий слабший. М'яча за голову міжить, <laughs> запхає, потім, потім не може виліз витягнути. Сонна муха. Ну, але то, напевно, той виліз. Ну, я думаю, що вони активно будуть лізти десь вночі, або сьогодні, або завтра, завтра зранку. Це ось так перших два, скажімо так, провірочних, бо пам'ятаю минулого разу, коли виводились, то вилізло тих, що я був забрав штучок двадцять, а потім почало лізти прям всі масово, як муравлі. З кожного яйця десь, десь одне не встигло вилізти, вже друге вилазило, з третє, четверте, і вони так. Зараз вони тут наберуть вологу, вже поставив шістдесят. Як бачите, інкубатор вже пустий. Після тої закладки трошки буду його виключати, бо, по-перше, і багато роботи, і, і нема поки що місця, де, де тримати. Е, трошки треба роз з тим, ну, з тим розібратись, а тоді, а тоді будемо закладати. Так, до речі, е, з ті квочку, що я був показував, що сідає, там біля неї сідає ще одна. І я вирішив, що буду... В мене там е, індички почали нестися, і напевно навіть дві, бо одне сьогодні пізніше трохи випускав, знесли там на бантах, де сидять, воно взагалі розбилось. А так я замітив під тою квочкою чорною, що внизу, то там сидить. Е, я їх завжди відкриваю, ну типу так, дещо я відкрию, вона собі пішла їсти, я лише вона сама приходила. А вчора дивлюся, там чотири яйця індичих, а було два. Значить, значить несуться і несуться дві. Я тепер так сьогодні її випустив, пішов, потім згадав, прийшов, там індичка була, але я її встиг зігнати, то вона знеслася так. Ну, одним словом, я тих чотири заберу і ще чекаю, в мене є тут два, три, то вже сім, я не дивився, ще не збирав. Ну, так штук, щоб дванадцять було, і, і посаджу індичку. Тьфу, індичку, посаджу курку, бо е, індичку я, по-перше, не маю ніде, ніде посадити, щоб зараз по місцю, ні потім на осінь, де її, ну, брудер, індичка велика, в брудер її не запхаєш, а от квочку з індичатами можна буде спокійно запхати, і вона зможе її спокійно гріти, якщо лампочку включити, ну, одним словом, буде сидіти е, курка її гріти. Але то вже, напевно, завтра, завтра ще ні. Ну, дня через два, напевно, щоб кажу, щоб ще піднесли, за під другу подивлюся, залежить, залежить, з якою інтенсивністю будуть неслися індички, чи їх несеться дві чи три, бо я щось таке не можу зрозуміти. Ну, мені здається, що не одна точно. Якщо три, то ще й під другу назбирається, бо то швидко назбирається. Як ні, то посаджу під неї щось інше. Перше посаджу ту, що сіла швидше, а тоді посаджу ту, що сіла пізніше. Ну, одним словом, якось, якось воно все виглядає так. Е, одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.